Оце так дохазяйнувалися. Бачите, Україна. Одеса, Бесарабія. Це біля железної дороги. Я не знаю, це залізної дороги. От залізна дорога. От тут п'ятдесят метрів. Десь пустило, десь не пустило. А, з корня, бачите, кое-де поправилося. А кое-де палили, корчували, не зрозуміло. Акація дуже гарно ви- відновляється. Видно, тут її травили капітально. Отака. Така петрушка. Україна. Це, це місце, де знаходиться жопа в світі. Понимаєте? Анус. От Україна це закончений анус. Це. Я думаю, ніякій Папуасії такого бардака і такої гнилі немає, як на Україні. А чому? А чому? Думаю, що це нація така тупа, брехлива, лінива, байдужа. Тільки що бачив, машина приїхала, викинула сміття прямо в ліс. Ти поїхала. Оце тут недалеко. Тільки хвостом мількнула. Отаке чудо. Бачите, вон сміття викидають, а там з тої сторони теж. Сарата Бесарабія. Говно село, или що тут? Селище. Говно місцева влада. Говно страна. Пахне говном кругом. Ферми якісь. Я не проти ферм. <laughs> Але при Совєтському Союзі ферма найближча була звідси, ну, не знаю, п'ять кілометрів. А зараз прямо тут от ферми. І не одна.